Вітаю вас! Сила воїна у мені. Як вистояти у важкі часи? Ми живемо в часі, коли кожен з нас воїн. Хтось зі зброєю, хтось у тилу, хтось бореться у своєму серцю зі страхом. Цей розклад допоможе знайти вашу силу. І так, запитаємось у карт. Моя сила зараз. Важко. По десятці жезлів, да. Дуже важко нести оцей біль, оці втрати, оця розочарованість, неясність. Але це десятка. Це вже закінчується. Терпимо. Моя сила в терпінні, так кажуть наші карти, і ждемо закінчення цього всього. Що підточує мою силу, що дає невпевненість? Не дає нам невпевненість оця інформація, оця хитрість, що нам все розказують, де вже закінчується, де все буде добре. Це дуже підриває нашу силу. Який ж мій особистий ресурс, де я черпаю цю енергію, цю силу? В роботі бачу, в роботі, в повсякденних заботах, повсякденної зайнятості, щоб відійти від цієї важкості, від цієї хитрості, від цього вкиду такого неправдивого, яке ми весь час чуємо. Який мій захист, який ваш захист? Захист у боротьбі. У боротьбі, в першу чергу, з собою, своїми негативними думками, своїми оцею переварювання інформації. Е, яка ж послання воїна в мені, яке для мене хоче послати світ? Послання: відходьте. Нам треба відходити від цих ілюзій, перемалювати цю інформацію, ем, іти, ось бачите, в цю любов, іти в партнерство, до друзів, спілкування, в гарних емоціях. Суму дуже багато, але потрібно відходити, потрібно боротися. Я бачу, що ми справляємося, і все-таки я бачу по зірці, наші мрії здійсняться. Все в нас буде якнайкраще. Дякую за перегляд.